Топ-3 гри, щоб навчитися краще розуміти одне одного. І перша настільна гра Sing Discovery. Настільна гра, в якій ви вибираєте, кому з викладених персонажів підходять викладений набір асоціацій. При цьому ви не можете розмовляти один з одним і для спілкування використовувати тільки ці гарнесенькі синхронізатори, на яких ви можете позначати власні емоції, і це все, як ви можете комунікувати. Тобто в цій грі вам потрібно обрати персонажа, не домовляючись один з одним. Друга настільна гра "Геометрія уяви". Настолка, у якій ви пояснюєте слова з карток за допомогою оцих прозорих карточок, де ви можете їх як завгодно використовувати, рухати і намагатися пояснити дуже складні штуки. Тобто це звичайна гра на пояснення, у якій ви використовуєте дуже незвичні елементи. Настільна гра "Концепт". В ній ви пояснюєте слова з карток, використовуючи ось це дивовижне поле. На ньому ви виставляєте концепти, поєднуєте їх своїми кубиками, яких тут вдосталь, і розміщуєте їх всі. І за допомогою ось цих концептів, які дає вам гра, ви намагаєтеся пояснити те, що написано на картках. Спочатку це виглядає насичено і складно, але з часом ви зможете за допомогою цього поля пояснити те, що завгодно.